Анатолій Павлович проживає на вулиці Козацькій. Чоловік каже, що ремонту вулиця не бачила ще з 80-х років минулого століття.
Її ще у 80-х роках робили. Ну, а зараз вже прийшов такий стан, що вже пора.
Ви користуєтесь цією дорогою, їздите?
О, да. Тихенько, як на велосипеді.
Батьки Олексія також живуть на вулиці Козацькій більше 12 років. Декілька разів на тиждень чоловік ходить до них в гості. Говорить, було б непогано зробити не лише ремонт вулиці, а й тротуар для пішоходів.
Їжджу до мами сюди раз в тиждень десь. Машину буває їздю, така горбами погано дуже. Хотілося б, ось, щоб ну, жінки буває з коляскою, немає як пройти, якийсь тротуар, щоб зробили. Ми тут вже 12 років. Вона в такому стані, це як зараз. Тут грузові машини їздять, це виходить дорога така, ну, якби центральна, заїзна, ну, з траси заїжджають сюди. І фури їздять, все, аж хата трясеться. Ми тут живемо все рядом.
Козацька – одна з магістральних вулиць міста з великою насиченістю різних видів транспорту. Свого часу цією вулицею інтенсивно рухалася багатотонна техніка, що будувала автобан Київ-Одеса. Через це дорожнє покриття зазнало значного руйнування, асфальт зсунувся. Фірма, техніка якої рухалася по вулиці Козацькій, раніше вулиця Будьонного, брала на себе зобов'язання відремонтувати її. Але обіцянку не виконала. І вже багато років ця терткоподібність дорожнього покриття ускладнює рух водіїв. Важливо, що нарешті міська влада звернула увагу на дану проблему, і незабаром вулиця Козацька матиме нове сучасне покриття. Виконуючий обов'язки начальника відділу житлово-комунального господарства Віталій Харченко запевнив, що найближчим часом по вулиці Козацькій буде здійснено не лише поточний ремонт вулиці, а й облаштовано тротуар.
В цьому році заплановано ще виконати поточний ремонт вулиці Козацької, бивша вулиця Будьонного. На даний час проведено всі тендерні процедури. Укладається договір з підрядною організацією, яка буде виконувати ці роботи. Там вулиця, хто знає, то це теж вулиця у нас відноситься магістральна. Вона ремонтувалася ще теж на початку 80-х. Там буде виконано нове дорожнє покриття і також буде для зручності мешканців міста облаштовано новий тротуар по правій стороні. Цей тротуар буде облаштовано з використанням тротуарної плитки. Це сучасно, це дає змогу, якщо там якісь будуть посадини, якісь тріщини, завжди її перекласти, і це дає економію міському бюджету.
На сьогодні вже розпочалося грейдерування вулиці і найближчим часом буде встановлено нові бордюри та розпочнеться асфальтування.